Людмила Пуляєва «Не думай про старість». Не дай Боже жити в час перемін, говорять мудрі китайці. Поколінню, народженому в Україні у другій половині ХХ століття на початку ХХІ-го, Бог послав не просто переміни, а революції і війну, яка почалася у 2014-му, а в лютому 2022-го переросла в активну фазу чи так зване широкомасштабне вторгнення Росії. Якщо з окупації Донбасу і Криму в 14-му багато українців переїхали в інші регіони України, то вже у 22-му змушені були втікати ще далі за кордон. Оскільки багато чоловіків пішли захищати рідну землю від окупантів, а інших просто не випускали за межі держави, то, звісно, у вимушеній еміграції опинилися в основному жінки з дітьми чи літніми батьками. Моя колишня однокласниця, назвемо її Ніна, через кілька місяців після широкомасштабного вторгнення поїхала зі старенькою мамою до Польщі, де мешкають її родичі, дядько з родиною. Але надто довго свою рідню Ніна не обтяжувала, влаштувалася на роботу в супермаркет під Краковом і винайняла кімнату в хостелі. За кілька місяців майже досконало оволоділа польською, оскільки з дитинства її розуміла і навіть знала деякі фрази, і стала майже незамінною працівницею в невеликому приватному супермаркеті. Частенько Ніна телефонує мені, і ми розмовляємо. Їй цікаво, що відбувається в Україні не з новинних каналів, а з моїх слів. Мені цікаво, як живеться їй на чужині. Перший рік перебування в Польщі Ніна працювала майже без вихідних по 12-14 годин на добу. Зараз уже перейшла на графік з одним вихідним, а інколи зміна її може початися після обіду чи закінчитися до обіду. Оскільки неподалік хостелу, де живе Ніна з мамою, є мальовниче озеро, то влітку моя подруга почала хоча б на півдня ходити туди трохи поплавати, позасмагати. Телефонувала мені якось в той момент, коли поверталася з озера. Казала, що гарно відпочила, погода чудова, вода в озері тепла, людей мало. Але оце йду в хостел, дивлюся на це небо, начебто таке, як і в нас в Україні, а все одно не таке. Сосни теж наче такі, як у нас, але все ж не такі. З ностальгією завершила подруга.
Потоваришувала вона ще однією біженкою, яка мешкає неподалік з двома малолітніми синами. Деколи Ніна навіть відводила її хлопчиків у садочок, коли Оксана не встигала повернутися зі своєї зміни. Якось Ніна не телефонувала понад тиждень, а коли таки зв'язалася зі мною, то розповіла, який клопіт мала з цією Оксаною. Пішли вони на озеро, випили трохи пива. Оксана була в розпачі, бо напередодні зателефонувала своєму так званому бойфренду, з яким понад рік перебування в Польщі час від часу зустрічалася. Він в Кракові працював ще до лютого 22-го, а з початком війни повертатися в Україну не поспішав. Звісно, жінка вже щось собі планувала, оскільки її перший чоловік загинув під Іловайськом ще в 14-му, а другий виявився дебілом, за її словами, то вже на третю спробу знайти пристойного супутника життя Оксана покладала великі надії. І Орест начебто донедавна не давав приводів для сумнівів, що от саме він буде її добрим чоловіком, а її дітям турботливим батьком. Вони не бачилися з Орестом більше тижня, хоча раніше, якщо не мали змоги хоч раз чи двічі на тиждень зустрітися, то телефонували одне одному мало не через день. Оксана вирішила з'ясувати, чому так довго Орест не виходить на зв'язок. Він довго не відповідав, а коли все-таки зволив відповісти, то розмова була коротка. «Я в Америці. Не хотів тебе даремно нервувати до свого від'їзду, тому нічого не казав. Думаю, ти не була б зі мною щасливою, тому прощавай», і відключив телефон. Оксана була настільки ошелешена, що перші хвилини після цієї новини просто дивилася незмигним поглядом перед собою, намагаючись усвідомити, що то було. Коли ж нарешті до свідомості жінки дійшло, що її просто кинули, вона на якийсь час втратила здатність адекватно оцінювати все, що відбувається навколо. Вона не бачила сенсу жити далі. Ніна як могла намагалася переконати Оксану, що в 30 років життя не повинно закінчитися для жінки, в якої є двоє малолітніх дітей. Але Оксана була в такому відчаї, що казала, що й діти їй нафіг не потрібні, і жити вона не хоче. Зайшла у воду, сказала, що йде топитися. Ніна, рятуючи її від безглуздого вчинку, мало сама не пішла на дно разом з Оксаною, але якось таки витягнула ту на берег, надавала ляпасів, накричала на неї і повела додому. Сказала, що більше ніколи не піде з нею на озеро. А якщо Оксана не візьме себе в руки і не повернеться до своїх обов'язків матері двох дітей, то взагалі не хоче її знати.
Оксана плакала, вибачалася і обіцяла таки взяти себе в руки. Ніколи не розуміла жінок, які настільки були узалежнені від чоловіків, завершила свою розповідь Ніна. Я теж не розуміла, але всі ми різні. Є жінки самодостатні, які звикли в житті в першу чергу покладатися на себе, а є такі, які панічно бояться самотності і в цьому страху залишитися самій не завжди ретельно і прискіпливо ставляться до вибору потенційних партнерів чи супутників життя. Але, знову ж таки, в кожному разі це вибір, і не треба думати, що життя – то чорно-біла зебра. Ні, життя – то шахова дошка, де все залежить від твого ходу. Через кілька днів після випадку на озері Ніна навідалася до Оксани. Та хоч і мала не найкращий вигляд, але принаймні дітей в садок відводила, на роботу ходила. Хоча, як вона сказала, робить це на автопілоті тільки тому, що розуміє, крім неї самої їй ніхто не допоможе. Ніна підбадьорювала молоду жінку, переконувала, що все владнається, а та затялася. Кому я потрібна з двома дітьми? Та цим дітям ти потрібна найбільше. Мужики – явище інколи тимчасове і проминальне, а от діти то вже не завжди. Ніна сама почала нервувати. І що з тих дітей, гнула своєї Оксана, виростуть, влаштують своє життя, а мені на старості років ніхто навіть склянки води не подасть. Ти себе чуєш, Оксано? Ніні все важче було зберігати рівновагу. Та поки вони виростуть і влаштують, як ти кажеш, своє життя, ти ще можеш зустріти достойного чоловіка, який не чкурне, навіть не попрощавшись, як той твій, як його там. Орест, підказала Оксана. Хай буде Орест. Не думай про старість. Ти не знаєш, що тобі приготувала доля, а може біля тебе буде такий чоловік, який подасть тобі навіть не води, а віскі. Оксана гірко усміхнулася. Я вже не вірю, що зустріну достойного, як ти кажеш. А даремно, вигукнула Ніна. По вірі вашій буде дано вам, сказав Ісус Христос. Ой, Нінко, тільки не треба мені цих богословських лекцій. Гаразд, не треба, то й не треба. Зараз просто живи, працюй, виховуй дітей, насолоджуйся тим, що ти в мирній європейській країні і що на твою голову і голови твоїх дітей не летять російські ракети. І нікого не шукай. Знаєш, інколи знаходиш саме тоді, коли перестаєш шукати. Ти так думаєш? З надією глянула на подругу Оксана. Знаю, впевнено відповіла Ніна.
Лишається сподіватися, що Оксана впорається зі своїми проблемами і справді, як пророкувала їй Ніна, рано чи пізно зустріне того, з ким їй буде добре, надійно і комфортно.